Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вибралися в ліс по гриби. Зараз покажу. Дивіться, який. Це я розумію, гриби, дивіться. Тут ще пару штук знайшли. По дорозі, як їхали. Все, йдемо далі. Так, а вийшов, бачите, ще один. Старуватий, але є. Такий старий. От, йдемо далі. Дивіться, два польські зайчих. Таких от, дивіться. Ой, чотири. Не побачив в стороні так. Вже пішли. Ще не тільки почався сезон. А вже пішли, дивіться. Такі грибочки. Дивіться скільки. Все, йдемо далі білі шукати. Зайчі. А, ви бачите, ще один. Все, йдемо далі. Зайшли на місце, що того року я тут сорок шість чи то сорок вісім грибів знайшов на місці. Зараз будемо дивитися, що тут. І так якось ми вибралися по гриби. Вчора були в лісі, знайшли десять грибів. Такі вони трохи з черв'яками, але то нічого. Висушимо їх. І сьогодні вже пішли, то вже штук з п'ятнадцять. Десь навіть не з п'ятнадцяти, десь до двадцяти вже. Так що будемо далі йти. Я спочатку навіть корот, коротке відео знімав, потім поняв, що треба відео знімати довге. Так що все, будемо йти далі. Шукати гриби. Все, їдемо додому. Стільки от знайшли, зараз покажу. О. Такі хороші є. Тут одламався трохи, ну то нічого. Ось стільки от знайшли грибів. Так що таке от грибне на сьогодні полювання вийшло. Я ще думаю, зараз може ще в одне місце перескочимо по гриби. Бачимо, може там щось буде. Так що все, поїхали. Їхали понад дорогою, я замітив. Дивіться, який такий більшенький вже.
Такий красавчик, дивіться. Який гарний гриб. О! При дорозі так. Дивіться, який гарний. Який здоровий. Все, йдемо далі. Такого ще невеличкого знайшли. Теж попід дорогу тут. Боже мій, от усіх. Ой. О, положили, все. Йдемо далі. Держи честь.
Де нож?
Там. Цей файний. Ого. Твердий. Твердий. Хороший. Йдемо ще по дорозі, подивимося, може ще й. Більш не видно. Все, їдемо далі. Твердий. Хороший. Йдемо ще по дорозі, подивимося, може ще й. Більш не видно. Все, їдемо далі. Ще один старенький. Але є такий. Все. Трохи старий. Нічого, заберемо. Все, йдемо далі. Коротше, йшов ще на ту дорогу і дивіться, яких лисички. Чотири лисички, дивіться, яких здорових. Як рука. <laughs> То може п'ята менше. Трохи, але є. Дивіться, які величезні, дивіться. На пів руки. Такі здорові. Лисички тут є. О, ще одна. От такі от лисички. Все, їдемо далі. Такого саме більше, дивіться, на руку цілу. Все, їдемо далі. Все, ось тільки от набрали. Білих і таких польських зайчиків. Собаки прийшли теж подивитися. Так що все, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі в наступних відео.